Сьогодні у нас захоплива подорож країною, сповненою таємниці та дивовижних земель. Я розповім вам цікаві факти про неї, і наприкінці відео ви дізнаєтеся, про яку країну йдеться. Готові до інтригуючого відкриття? Поїхали! У цій країні розташований один із найактивніших гейзерів у світі, який викидає воду на висоту до тридцяти метрів за п'ять-десять хвилин. Ця країна також славиться своїми вулканами, і в них є дивовижний зв'язок із культурою місцевих жителів. Ви знали, що тут немає змій? Це незвично, адже в більшості країн вони зустрічаються. Чому ж так? Дізнаєтеся пізніше. Місцеві жителі вірять в ельфів і тролів, і багато хто починає відвідувати місця, де, як вважається, вони проживають. Ці легенди роблять країну ще більш загадковою. Мова місцевих жителів практично не змінилася з часів вікінгів. Це робить її однією з найдавніших мов Європи, і місцеві жителі пишаються своєю культурою і традиціями. Незважаючи на своє північне розташування, у цій країні було зафіксовано найвищу температуру в тридцять з половиною градусів по Цельсію у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Дивно чи не так? Це одна з найбезпечніших країн у світі. Тут вкрай низький рівень злочинності, і батьки без страховки відпускають своїх дітей гуляти вулицями одних. Як таке можливо? Велика частина електроенергії виробляється за рахунок геотермальних джерел. Це робить цю країну лідером у галузі використання чистої енергії. Отже, ми дізналися безліч цікавих фактів, але як же називається ця дивовижна країна? Це Ісландія, земля гейзерів, вулканів, унікальної культури та містики. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал і стежте за нашими новими подорожами.